Вчора ми розповідали про досягнення ветерана АТО з Житомира, який вирушив з Одеси до Карпат, маючи замість ноги протез. На такий крок він наважився заради високої мети. І я не про Говерлу, а про збір коштів на З С У.
А сьогодні розповімо про досягнення спортсмена-киянина. Герой наступного сюжету перетворює біг на вуличне мистецтво. Він буквально створює малюнки на мапі своїми переміщеннями.
Щоправда, до Дня української мови та писемності він вирішив не малювати, а писати. І не просто так, а збираючи кошти на теплий одяг для військових. Деталі дізнавалися кореспонденти «Ранку вдома».
Він малює на мапі столиці. Не олівцями чи фарбами, а джі пі ес-трекером. Всеволод Севастьянов на смартфоні відкриває карту. Сьогодні бігатиме в парку на Подолі.
Якщо приблизити, так подивитись на планування вулиць, то можна побачити, що тут е, все в квадратах. І кожну літеру можна е, пробігти, нафантазувати. І чим складніше е, планування, тим е, важче щось придумати. Але круто, коли щось виходить, <clears throat> бо воно зовсім нестандартно, ну, воно в уяві вимальовується по-іншому.
Спершу киянин кілька хвилин розминається, так тіло краще реагує на фізичне навантаження, а потім стає на бігову доріжку. Всеволод свій ранковий біг перетворив на справжнє вуличне мистецтво. Він створив понад півсотні малюнків. Сьогоднішній біг присвячує Дню української писемності та мови. Так він бігатиме всі літери української абетки у форматі джі пі ес-малюнків.
Я вирішив пробігти, це тридцять три літери української абетки. Дистанція однієї літери невелика, там від кілометра до двох, а враховуючи загальну кількість, виходить досить значний кілометраж. І за один раз впоратись не дуже просто.
Через біг Всеволод намагатиметься привернути увагу до мови.
Досконалити <clears throat> нашу мову, і тим самим ми будемо її передавати нашим дітям. І вони будуть вже брати приклад з нас. І тим самим ми, ми вчимося на своїх, мабуть, якихось помилках у вимові, але тим самим ми зароблюємо авторитет перед дітьми, вони дивляться і беруть з нас приклад. Тому ми, ми вчимося для того, щоб вчити інших.
Малювати бігом Всеволода надихнув спортсмен Ленні Моган із Сан-Франциско, який пробіг портрет Фріди Кало завдовжки сорок три кілометри. Так уже два з половиною роки киянин бігає малюнками. Коли поділився своєю творчістю у соціальних мережах, з реакцією людей зрозумів, що треба продовжувати. Там, де всі бачать перетини вулиць, бігун-аматор бачить картини. Цьогоріч він їх присвячує військовим, які на фронті воюють за нашу незалежність.
Пробігли букву А, Б, В, Г, Г, Д, С, О, Е, букву П, Ш, Щ і букву С. Цією активністю хочу ще зібрати гроші на е, потреби братового підрозділу. Він пішов добровольцем. Хочу їм допомогти. Бо я розумію, коли кожен раз бачу, що в нас тут дощ або сильний вітер, і я уявляю, як їм там. Додатковий е, теплий одяг змінний в цю погоду він просто необхідний. Бо вони там приїжджають з завдань, їм треба змінити одяг, щоб, бо підхопити якусь простуду – це дуже просто. А їх здоров'я – це дуже важливо для нас.
Всеволод перетворює свої бігові маршрути на улюблених тварин – слона, носорога, черепаху, собаку. Присвятив і річниці незалежності країни. А торік встановив рекорд України. Загалом киянин пробіг понад чотириста п'ятдесят кілометрів. І на цьому зупинятися не планує.